В ефірі Коростишівське радіо і напередодні Всесвітнього дня усиновлення в нашій студії керівник служби у справах дітей Коростишівської міської ради Оксана Пількевич. Вітаю вас, Оксано.
Доброго дня!
Розкажіть, будь ласка, які основні напрямки роботи служби у справах дітей?
Основними завданнями служби у справах дітей, як і раніше, є допомога дітям, які залишилися без батьківського піклування, оформлення дозволу на виїзд дітей за кордон та здійснення контролю за вихованням дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Ми постійно співпрацюємо та підтримуємо контакт з сім'ями опікунів-піклувальників, прийомних батьків, надаємо консультаційну підтримку та необхідну допомогу.
Чи змінилася діяльність роботи служби під час війни?
Діяльність служби зазнала змін на законодавчому рівні у період війни. Зміни торкнулися процесу виїзду дітей за кордон, надання статусу дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, а також влаштування вищевказаних дітей до сімейних форм виховання.
Взагалі часто звертаються за усиновленням дитини?
У період воєнного стану збільшилася кількість звернень громадян з питанням усиновлення дітей. У порівнянні з минулим <laughs> дві тисячі двадцять першим роком, в якому звернулася тільки одна родина з питанням, з питанням усиновлення дитини, то на даний час у період війни звернулися п'ять подружніх пар за консультацією з питанням усиновлення дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування.
А хто може усиновити дитину, які вимоги поставлені?
Усиновити дитину мають право громадяни України, які звернуться до служби у справах дітей та нададуть необхідний пакет документів, а саме копію документа, що посвідчує особу, довідку про заробітну плату за останні шість місяців, копію свідоцтва про шлюб, документ про наявність чи відсутність судимості, копію документа, що посвідчує право власності або користування житловим приміщенням, а також висновок про стан здоров'я. Також громадяни України, які бажають усиновити дитину, проходять курс підготовки з питань виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, який проходить і організовується обласним центром соціальних служб в місті Житомир.
Як держава підтримує такі сім'ї?
Кожній сім'ї, яка усиновила дитину, держава гарантує одноразову допомогу у зв'язку з усиновленням у розмірі як при народженні дитини. Також один з батьків має право на оплачувану відпустку тривалістю п'ятдесят шість календарних днів, при усиновленні двох дітей сімдесят календарних днів.
Куди потрібно звернутися при бажанні усиновити дитину саме мешканцям Коростишівської громади?
Громадян України, які бажають, а також мешканців нашої громади, які бажають усиновити дитину, ласкаво просимо до Служби у справах дітей Коростишівської міської ради за адресою вулиця Соборна площа вісімнадцять, кабінет сорок та шістдесят один. Щиро вітаємо усиновителів, прийомних батьків, батьків-вихователів, опікунів, піклувальників. Прийміть найщиріші слова поваги. Ви дали кожній дитині, яка зростає у вашій сім'ї, найважливіше – щастя мати родину, тата і маму. Ви відкрили дитині своє серце, розділили з нею любов і душевне тепло. Хай повниться щасливим дитячим сміхом ваша домівка, хай ростуть здоровими і успішними ваші діти під мирним небом України.